Мер Соколов у відпустці, до сесії міськради лишається кілька днів, а на Магістратській вже людно. Зранку сотні дві людей розбилися на колони та оточили столи для реєстрації. Між собою всі говорять про так званий міський референдум щодо долі Ялівщини. От тільки хто його має проводити і яка мета зібрання, візитери пояснити не можуть.
Чого ви сюди прийшли? Може, ви знаєте, що тут відбувається?
Не знаємо.
Собрание должно как- якесь відбуватися.
Мне подруга подсказала, что будет так и так конференция, и мы решили послушать.
А як, звідки я дізнала? Весь, весь город знає, я, я, що це є.
Небачений досі ажіотаж щодо майбутнього відпочинкової зеленої зони, вочевидь, підігріли вибори. Опозиціонери активізувалися, бо, на їхню думку, у міській раді захотіли таємно вирішити долю Ялівщини руками однієї громадської організації. Мовляв, у такий спосіб лісопарк хоче забудувати торгово-будівельна фірма. Натомість ініціатори так званого міні-референдуму від цього відхрещуються, немов чорт від ладану. Керівник Поліського фонду міжнародних та регіональних досліджень розповідає, мав геть іншу мету і Ялівщина тут зовсім не до чого. За його словами, організація хоче показати чернігівцям, як має організовуватися та діяти референдум – вид прямої демократії.
Захід, який ми проводили, передбачався, що буде брати участь як мінімум сорок чоловік, який ми розраховували, да? А тих, кого ми запрошували, кого ми знаємо. Прийшло більше людей.
Такий ажіотаж викликали питання, котрі містив бюлетень.
Це питання статусу Ялівщини, яке ми можемо з вами подумати, яке нам краще для кожного з нас. І це питання а, ремонту дахів, яким чином це через ЖЕКи чи через інші програми, які є.
Питання Ялівщини мобілізувало її захисників, яких у залі була переважна більшість. Людей супроводжували партійні вожді. Опозиційні лідери скористалися відсутністю керівництва міськради на заході та заходилися критикувати їх плани щодо урочища.
Я за статус регіонального ландшафтного парку, тому що в першу чергу це не страшилка, коли обнесуть колючим дротом і будуть запускати там чи по паспортам, чи по спеціальним пред'явленням. Це просто територія, яка буде під державною охороною, де не дозволяється зносити дерева безконтрольно і де не буде роздаватись земля в приватні руки.
Утім, іще до початку дискусії організатори нагадали, що цей захід лише гра в референдум.
Юридичної, нормативної чи іншої моральної сили не матиме. Це є лише демонстрація цього механізму.
Після тривалих суперечок та заяв голосування таки відбулося. Однак результати волевиявлення Поліський фонд вирішив не підраховувати. На вимогу захисників Ялівщини іграшкові папірці публічно знищили.
Пожалуйста, смотрите, чтобы не, не надо, не, чтобы не было манипулирования.
Да, да.
Нет, Руслан, не стоит. Нормально.